Вітаю вас, дорогі друзі! І це черговий підкаст. Ми будемо говорити з вами про духовні благословіння, частина друга. Що сталося з нами, коли ми увірували? І які благословіння ми отримали в Христі Ісусі? І у нашому подкасті минулого разу ми говорили про те, як дивовижно змінилися наші стосунки з Богом. І у момент, коли ми повірили в Христа, ми стали Його дітьми, отримали доступ до Нього і були прийняті в улюбленому. Але це лише частина неймовірної картини. Сьогодні ми зануримо ще глибше і подивимось на те, що ми отримали в самому Христі Ісусі. В Його смерті, в Його воскресінні та житті. Це не просто такі собі юридичні факти, це реальність, яка має силу змінювати наше повсякденне життя. Давайте розглянемо ці скарби детальніше. І минулого разу ми подивилися 9 благословінь. Сьогодні ми подивимось з 10-го, та у нас їх всього 72. І 10-те благословіння, яке ми отримали в Ісусі Христі, ми були поховані з Ним. Римлянам 6 розділ 4 вірш каже: «Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні житті». Що це означає на практиці? В оригінальному тексті було сказано, що Бог провів лінію. Це чудова ілюстрація, і давайте ми подивимось на неї. Уявіть собі, що ваше минуле життя – це книга. У ній записані усі ваші гріхи, помилки, шкідливі звички, залежності, гіркота, сором. Коли ви прийшли до Христа, Бог не просто вирвав кілька найгірших сторінок. Він узяв усю книгу під назвою «Старе я» і поклав її в домовину разом з Христом. Ця книга була засуджена і похована назавжди. І це не психологічний трюк, а духовна реальність. Смерть Христа була нашою смертю. Закон вимагав смерті за гріх, і ми померли у Христі, тому гріх і закон більше не мають над нами остаточної влади. Уявіть, що людина, яка мала величезні борги, законно померла. Кредитори більше не можуть прийняти до її родини або вимагати сплати, бо боржника більше немає. Так само і з нами. Старий боржник помер. Тепер ми живемо новим життям, яке належить не нам, а Христу, що живе в нас. І коли приходить спокуса, коли дьявол шепоче, ти такий самий, як і був.
Ти ніколи не змінишся. Ви можете впевнено відповісти. Ні, та людина, якою я був, вона померла. Вона похована разом з Христом. Я тепер нова людина. Я вчуся жити новим цим життям. 11-те благословіння. Ми були викуплені Його кров'ю. Книга Об'явлення, 5 розділ, 9 вірш. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печатки, бо ти був заколений і викупив нас, Богові, своєю кров'ю від усякого племені, мови, народу і нації». Наскільки це глибоко? Тільки вдумайтесь, слово «викуп» – це набагато більше, ніж просто покупка. Уявіть собі невільничий ринок у стародавньому Римі. Люди стоять у кайданах, принижені, без надії, без майбутнього. Вони власність. І ось приходить хтось, хто не просто кидає мішок золота, а платить за одного з рабів ціну, яка шокує всіх. Ця ціна – це ціна власного життя. Він віддає своє життя. Ми були рабами не просто поганих звичок, а рабами гріха, як панівної сили в нашому житті. Гріх диктував нам свої умови. Ми були нездатні звільнитися самостійно. Ісус заплатив за нас, і не чимось тлінним, як золото чи срібло, а своєю дорогоцінною кров'ю. 1 Петра, 1 розділ, 18-19 вірші. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Це означає, що наша цінність в очах Бога, да, вона є нескінченною. Він подивився на нас, рабів гріха, і сказав: я готовий віддати найдорожче, що в мене є, щоб повернути їх собі. Подумайте про якусь річ, яку ви дуже цінуєте. А тепер уявіть, що ви готові віддати її, щоб врятувати когось. Найдорожча річ для вас. І ви віддаєте. Бог віддав свого єдиного сина. Ось ціна нашого викупу. Ми більше не дешевий товар, який знаходиться у рабстві гріха. Ми безцінний скарб, викуплений для нашого Господа.
12 благословіння. Ми з'єднані з Господом. 1 Коринтян, 6 розділ, 17 вірш каже: «А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом». Що це за єдність така? Це одна з найтаємничіших і найпрекрасніших істин. Ісус у Євангелії від Івана, 15 розділі, каже: «Я є виноградна лоза, а ви галузки». Весь цей розділ говорить нам про цю істину. І хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Оце про єдність. Да, ти не можеш приносити плід, якщо ти не з'єднаний з Христом. Гілка не може існувати сама по собі, відрізана від лози. Вона висихає і вимирає. Її життя, її сок, її здатність приносити плід – усе залежить від її з'єднання з лозою. Так само і ми, наше духовне життя і наша сила, наша любов, радість, мир. Усе це не наші власні досягнення. Це плід життя Христа, яке тече через нас, бо ми з'єднані з Ним. Коли ми вставляємо електроприлад у розетку, він починає працювати. Не тому, що в ньому самому з'явилася енергія, а тому, що він з'єднався з джерелом енергії. Ми з'єднані з джерелом усього духовного життя, з Ісусом Христом. Ми не просто послідовники, які йдуть за Ним на відстані, да? Бо є люди, які таким життям живуть. Але ми ті, хто має Його життя всередині себе. Ісус Христос не мовчить, Він діє. 13 благословіння. Ми стали членами Його тіла. 1 Коринтян, 12 розділ, 27 вірш стверджує: ви тіло Христа, а окремо ви члени. Чому це так важливо? Ця метафора руйнує ідею ізольованого індивідуалістичного християнства. Ми не просто вболівальники на стадіоні, кожен з яких сам по собі дивиться на Христа. Ми гравці однієї команди. І ба більше, ми частина одного організму. В організмі немає непотрібних частин. Око не може виконувати функцію руки, а вухо – функцію ноги. Кожен член унікальний і незамінний. Так само і в церкві. Бог дав кожному з нас унікальні дари, таланти і своє місце. Можливо, ви думаєте, що я можу дати церкві, так? Я нічого особливого не вмію. Друзі, це брехня. Якщо ви є частиною тіла, ви є необхідною частиною тіла. Без вас ніяк.
Без вас тіло є неповним. Христос як голова керує нами, а ми як члени маємо діяти в гармонії, служачи одне одному. Уявіть, що ваш палець на руці вирішив жити автономно. Він перестав згинатися, коли ви хочете щось взяти. Вся рука стає менш ефективною. Так само, коли християнин ізолює себе від спільноти, він не тільки сам духовно слабне, але й усе тіло втрачає щось важливе. Ваша участь, ваша молитва, ваше служіння потрібні іншим. 14 благословіння. Ми зодягнені в Христа. Галатам 3 розділ 27 вірш проголошує: оскільки ви, які Христа хрестилися, Христа зодягнулися. І задайте собі питання, а що це за одяг? Уявіть, що вас запросили на королівський бенкет. Але ваш одяг – це брудне, смердюче лахміття. І ви стоїте біля входу, сповнені сорому, знаючи, що ніколи не зможете увійти. І це образ наших власних спроб бути праведними перед Богом. Наша праведність як забруднений одяг. Книга пророка Ісаї, 64 розділ, 5 вірш. Ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність, наче поплямована місячними одежа. Всі ми зів'яли, наче листя, а наші пророки нас несуть, немов вітер. І в момент віри відбувається дивовижний обмін. Бог бере наш брудний одяг, гріха, самоправедності, всього іншого, і дає нам натомість білосніжний одяг праведності свого Сина. Це не наша праведність, вона ніяким чином не зароблена нашими добрими ділами. Це Його досконала праведність, яка нам дарується, і тепер, коли Бог Отець дивиться на нас, Він бачить не наш сором, не наш гріх, а досконалість і чистоту свого улюбленого Сина. На нашому рахунку були абсолютні нулі і борги. Бог списав наші борги і зарахував на наш рахунок нескінченні Божі благословіння і багатство. Багатство праведності Ісуса Христа. Тому ми можемо стояти перед Богом без страху, без сорому. Не тому, що ми ідеальні, а тому, що ми зодягнені в того, хто є ідеальним.
15-те благословіння, яке ми маємо. У нас є ходатай Ісус Христос. Перше післання до Івана, другий розділ, перший вірш, дає нам неймовірну надію. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Чому це одна з найважливіших істин? Тому що ми живемо в реальному світі. І навіть увірувавши, ми все ще попадаємо і помиляємо, падаємо і помиляємось. І в цей момент наш ворог, дьявол, якого Біблія називає обвинувачувачем братів, да, книга Об'явлення, 12 розділ, 10 вірш. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинута обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч». Дьявол приходить до нас із обвинувачуванням. Подивись на себе. І ти називаєш себе християнином? Бог розчарований у тобі. Ти все зіпсував. Але в небесному суді відбувається щось інше. Дьявол відступає як прокурор. І всі його звинувачення, на жаль, правдиві. Він перелічує наші гріхи. Але тоді встає наш адвокат, наш заступник, Ісус Христос. Він не каже Отцю: ні, вони цього не робили. Він каже: так, вони винні. Але я, праведник, уже заплатив за цей гріх своєю кров'ю. Справедливість задоволена. І на підставі його жертви, а не нашої бездоганності, ми отримуємо прощення. Це дивовижно. Дивовижні істини, знаєте, вони перевертають наше життя. Це як мати найкращого адвоката у світі, який уже виграв вашу справу. Раз і назавжди. І кожного разу, коли виникає нове звинувачення, він просто вказує на вже винесений вирок. Оправданий, оправданий, оправданий. Це дає нам сміливість підніматися після падіння, каятися, йти далі, знаючи, що наше становище перед Богом захищене не нашими зусиллями, не нашою праведністю, не нашими намаганнями, а Його заступництвом. Отже, до яких висновків ми можемо прийти? Да? Що ми можемо зробити? Друзі, я не знаю, як ви, але коли я знову і знову розмірковую над цими істинами, мене переповнює вдячність і захоплення. Давайте на мить зупинимось Як я вже сказав, це не просто список таких собі теологічних доктрин. Це наш новий паспорт, наша нова реальність, наша ідентичність. Ми поховані з Христом. Наше минуле більше не визначає нас. Ми викуплені Його кров'ю. Ми безцінні в очах Бога. Ми вільні від рабства гріха. Ми з'єднані з Його життям, яке тече у нас. Ми члени Його тіла. Ми потрібні. І у нас є мета і місце. Ми зодягнені в Нього. Ми прийняті і праведні перед Богом. І ми маємо заступника, який ніколи не залишить нас наодинці зі своїми падіннями. Найбільша битва, яку ми ведемо як християни, часто відбувається в нашому розумі. Ми схильні вірити своїм почуттям, своїм невдачам або звинуваченням дьявола більше, ніж тому, що говорить Бог про нас у своєму слові. Тому я хочу дати вам невеличке практичне завдання. На цей тиждень оберіть одну із цих 6 істин, які найбільше, і визначите, яка найбільше торкнулася вашого серця. Запишіть її, повісьте її на видному місці. І щоразу, коли ви будете відчувати себе слабкими, переможеними чи нікчемними, читайте її вголос. Нагадуйте собі, ким ви є у Христі Ісусі. Бо це не те, чим ви колись станете, це те, ким ви є вже зараз. У цей самий момент, коли ви увірували, у наступній частині ми з вами поговоримо про ще один дивовижний пласт Божих благословінь. Про те, що відбулося у наших відносинах зі Святим Духом. Це сила, це особистість, яка робить усі ці істини живими в нашому досвіді. Без нього християнське життя було б неможливим. Тож, очікуйте третю частину. І дякую, що були зі мною. До зустрічі. Нехай Господь благословить кожного.